Сьогодні продовжуються роботи по розбиранню завалів у центрі міста Харкова на навчальному корпусі вищого навчального закладу. Ми працюємо на четвертому та п'ятому поверхах, розбираємо завали та аварійні конструкції, які нависають над співробітниками цього закладу. Зараз такі складнощі, що ми працюємо майже в безопорному просторі, тому цю роботу виконують верхолази-рятувальники, які застосовують альпіністське спорядження, та для самовиконання робіт використовується акумуляторний інструмент, який здатен розтискати та різати метал, та бензомоторний інструмент, наприклад, як бензорізи та бензопили. Також застосовуємо лебідки для стаскування дуже важких конструкцій.